Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Збройні сили України пішли у новий наступ на Курщині. Що відомо? Про спробу української армії перейти в контрнаступ поблизу сіл Уланок і Черкаської Конопельки в Курській області першими шостого лютого повідомили російські телеграм-канали. Пізніше американський аналітичний центр Інститут вивчення війни підтвердив просування українських сил до п'яти кілометрів на південний схід від Суджі. Наступ підтвердило і Мін-, і Міноборони Росії, яке стверджує, що всі атаки були відбиті. Командування зе ес у не коментувало ці повідомлення. На цей момент активні бойові дії йдуть на околицях сіл Махнівка, Черкаська Конопелька, Уланок та сусіднього села Фанасіївка за сім кілометрів від Суджі, повідомляє російський зе-канал «Північний вітер». В контрнаступі ворог залучив велику кількість техніки – танки, трали, понад сто осіб особового складу. Дональд Трамп може змусити Путіна забрати свої війська із України. Щоб зберегти обличчя Путіну, російському диктатору, можливо, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень територій, які він втратив у Курській області. Президент США Дональд Трамп відчув себе великим лідером і спробує вигнати Путіна із України. Хоч мені, друзі, в це не дуже віриться, але все ж таки, можливо, щось таке відбудеться в цьому році. На тлі терактів у Те Це Ка та військових частинах посилили заходи безпеки. Наразі правоохоронними органами ведеться слідство стосовно випадків нападу на Те Це Ка та, та Ес Пе. У всіх військових частинах, установах та закладах, підпорядкованих командуванню сухопутних військ Збройних сил України, посилено безпекові заходи із метою убезпечення особового складу, цивільного персоналу та відвідувачів від можливих позаштатних ситуацій, пояснили в командуванні. Півроку від початку Курської операції. Операція, друзі, змусила російських окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послаблюючи їхні позиції на інших напрямках фронту. Вчора було півроку рівно.
Як наші воїни, як кажуть, захотіли, захотів війну ворог, отримає її на своїй стороні. Хоч і наші хлопці там і гинуть дуже багато, але все ж таки е, на нашому командуванню видніше, що робити. Операція Сил оборони України в Курській області Росії триває вже півроку. Курська наступальна операція мала на меті не допустити новий наступ Р Ф у Сумській і Харківській областях. І дотепер виконує зазначену функцію. Операція змусила російських окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послаблюючи їхні позиції на інших напрямках фронту. Також Росія була вимушена просити допомогу у Північної Кореї, яка спрямувала на Курщину дванадцять тисяч своїх військовослужбовців. Загальні втрати контингенту е, ка ен де ер склали близько чотирьох тисяч осіб. Із трьох умовних північно-корейських бригад фактично одна знищена. Дві втратили боєздатність. Відтак на даний час підрозділи із ка ен де ер відведені з лінії фронту. Як кажуть, друзі, навоювалися. За даними Генштабу, загальні втрати військ Р Ф на Курщині у живій силі становлять приблизно майже сорок тисяч осіб. Із них близько шістнадцять тисяч убитими. Також Генштаб наводить такі дані щодо втрати техніки російської армії у Курській області. сто тридцять один танк знищений, шістсот вісімдесят дев'ять бойових броньованих машин, триста вісімдесят шість артилерійських систем, дванадцять одиниць ер ес зе ве, дванадцять засобів пе пе о, один літак, три гелікоптера, дев'ятсот тридцять один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, тисяча сто шістдесят чотири одиниці автомобільної техніки та тридцять чотири одиниці спеціальної техніки. Уявіть, друзі, скільки знищено було на цьому напрямку. Так би вони всі були б на сході б, а так вони трішки, як кажуть, хоч їх і дуже багато, як тарганів, але все ж таки трішки фронт розтягнувся і туди, там позиції деякі послабилися, туди перекидають на Курщину і так далі. Але ясно, що дуже їх багато, дуже-дуже багато. Нам теж дуже важко. Нічого, друзі. Надію, що все воно, як кажуть, здоровий глузд переможе і так далі. Тому будемо надіятися на краще, друзі. На допомогу наших союзників, щоб побільше давали зброю і так далі. Ось такі новини коротенькі. Дякую всім за увагу. Такі новини, друзі, коротенькі на цю, на цю секунду, на ці хвилини і так далі. Дякую всім за увагу, друзі. Напишіть будь-який коментар україномовний. <laughs> Ну, можете і на російський писати, але все ж таки напишіть коментар. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. До наступних відео.